Вищебулатецька сільська бібліотека «Філія» презентує книжкову виставку-інсталяцію «Цей мудрий світ. Бібліотека». Іван Франко писав: «Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить». Книги навчають нас жити, вірити, мріяти, творити, мислити. Книжка – маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. Хто більше читає, той більше знає. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Пам'ятаймо, що у давнину бібліотеку називали дім життя, притулок мудрості, аптека для душі. Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки.